Якось у мене була історія, коли я везла з-за кордону свою роботу, свою картину. І це була моя картина, написана, власне, мною, і я її везла. Але на прикордонній службі мене запитували, що це за робота, а де на неї документи. І я доводила, що я є автором, і це мій підпис, і це я, і показувала свій аккаунт, і, ну, одним словом, десь півгодинки мені таки повірили на слово, що це дійсно моя робота. Тож е- мати документи на твори мистецтва потрібно. Навіть якщо їх у вас не запитають, у вас будуть документи. Наприклад, сертифікат аутентичності – це паспорт картини. А дозвіл на вивезення – це, власне, ваша страховка від того,